Всім привіт! І це відео про те, як я займаюся спортом. Мені не подобається активний спорт, я більш прихильна до танців або до виконання вправ. Як ви можете помітити, на цьому відео чітко видно, що в мене проблеми зі спиною, і за допомогою цих вправ я якраз збираюся це пофіксити. Займаюсь я по відеоуроках з Ютубу. Це, до речі, класний канал, можу вам порекомендувати, щоб почати займатися спортом. І всі свої вправи я виконую звідси. Проблеми зі спиною у мене вже досить довгий час, а саме неправильна постава. Я весь час горблюся, і я стараюся, чесно, я дуже стараюся припинити це робити, але деколи я навіть не помічаю цього. В кого також є така проблема, напишіть в коментарях, як ви з цим боретесь, і будемо справлятися з цим разом. Це відео не таке вже й цікаве, як інші, але мені важливо було його зняти, щоб мотивувати себе і далі займатися вправами, бо ну, це справді зараз для мене дуже важливо пофіксити цю проблему зі спиною. Поки я тут займаюся, я просто хочу поговорити не на камеру, для себе, камера тут скоріше як свідок. Мені завжди було легше думати, коли тіло рухається, коли я сиджу, думки плутаються, коли я рухаюсь, вони ніби стають на свої місця, все по поличках. Я не з тих людей, у кого дисципліна з дитинства. Мені доводиться її в собі вирощувати. Іноді виходить, а іноді ні. Є дні, коли я прокидаюся з відчуттям, що все нормально, а є дні, коли навіть встати важко просто без причини, просто так. Знаєте, цей момент, коли просинаєшся вже втомленою. Я думаю, що це в мене через нерегулярний сон, тобто я засинаю і прокидаюся не в однакові години, а по-різному. Ну і, звичайно, через телефон. Правильно бабця казала, що всі ці болячки через ваші телефони. Раніше я думала, що зі мною щось не так, що нормальні люди не почуваються так часто втомленими. А потім зрозуміла, що ми всі так живемо, просто не всі про це говорять. Коли я тренуюся, я бачу, як швидко з'являється опір. Тіло каже: зупинись, досить, голова каже, навіщо ти це робиш? І тут починається найцікавіше, бо це не про спорт, це про звичку не тікати від складності, навіть якщо складність – це просто ще одна хвилина спорту.
Якщо ти зараз зі мною, напиши в коментарях, що для тебе зараз найважче. Мені правда цікаво це читати і, можливо, комусь ще це допоможе не почуватися самотньо. Часто думаю про те, скільки часу ми витрачаємо на сумніви, на страх зробити щось неправильно, на страх виглядати смішно, на страх почати і не дійти до кінця. Іноді цей страх паралізує більше, ніж будь-яка втома. До прикладу, я себе можу настільки накрутити думками, що є шанс, що взагалі вночі не засну. Я знімаю ці відео не тому, що я все знаю, а тому, що я в процесі. Я не в точці вже результат, а в точці тільки шлях. Я на шляху. Якщо тобі відгукується такий формат, підпишись. Мені важливо знати, що я не говорю в порожнечу. Під час тренування я часто згадую моменти, коли я здавалася занадто рано. Не тому, що не могла, а тому, що не вірила, що варто продовжувати. І інколи думаю, що чого б я зараз досягла, якби тоді не зупинилась. Зараз я намагаюся бути до себе чеснішою, не вимагати максимум, але й не зливатися при першій складності. Це тонка межа, і я досі вчуся її відчувати. Якщо ти колись ловив або ловила себе на думці «я недостатньо хороша», напиши про це в коментарях, навіть одне речення. Тіло втомлюється, це нормально. Але іноді найбільша втома не фізична, вона в голові. В постійному порівнянні, в очікуваннях, в тиску, який ми самі на себе ставимо. Спорт вчить мене помічати ці моменти, коли хочеться кинути, запитати себе, це справжня межа чи просто звичка завжди здаватися? І не завжди відповідь однакова, і це теж нормально. Я не знімаю ідеальні тренування, ідеальні дні, ідеальну себе, бо ну, я не ідеальна, ніхто не ідеальний. Я знімаю реальність, таку, як вона є. Якщо ти хочеш підтримати мене, постав, будь ласка, лайк. Це реально допомагає мені не зупинятися і знімати далі. Іноді я думаю, а що, якщо я йду не туди? А що, якщо я витрачаю час дарма? А потім згадую, стояти на місці – це теж вибір, і він мені не підходить. Навіть якщо я помиляюся, я принаймні рухаюся. Поки я рухаюся, я жива, я відчуваю, я міняюся. Якщо ти зараз на початку свого шляху, не поспішай, не дивись на чужу швидкість. Твій темп – це не помилка. Я не знаю, де буду через рік, але я точно знаю, що хочу подякувати собі за те, що не зупинилася сьогодні. Тому я продовжую повільно, з перервами, з сумнівами, але я продовжую. Якщо ти ще не підписаний, зроби це. Я хочу, щоб цей простір ріс разом зі мною.
Я не обіцяю легкий шлях, але обіцяю чесний. І поки я дихаю, поки тіло рухається, поки серце б'ється швидше, я тут. І я йду далі.